Майже 6,5 мільйонів гривень. Саме на таку суму вже втретє за сприяння народного депутата Борислава Розенблата благодійний фонд «Фармварта» безкоштовно передає медикаменти для житомирських лікарень. Нинішня партія медичних препаратів буде розподілена між міськими та районними лікарнями. Народний депутат України Борислав Розенблат зазначає, дуже часто через бюрократичну тяганину гуманітарні вантажі можуть місяцями простоювати на митниці, але завдяки спільним зусиллям влади, благодійних організацій та місцевих медиків ліки все ж будуть використані за призначенням.
Я хочу сказати, що не таке вже, знаєте, це безнадійна справа. Ми багато працюємо разом, і мені дуже приємно, що є все-таки люди, які, незважаючи на всі перешкоджання нашої системи, вони роблять свою справу, вони доводять те, що є добрі серця, які сьогодні мають можливості допомагати нашим дітям, нашим дорослим, тому що тут практично ми залучили в цей раз всі лікарні. Я хочу сказати, що на останній раз, коли ми передавали ліки, у мене була така спільна розмова з головними лікарями, де я запросив все-таки долучитись до процесу, тому що суми, які сьогодні нам дозволяють, а ви чуєте, там в межах 6 мільйонів гривень, це величезні суми, і люди готові їх нам надавати, але якщо буде сприяння не тільки благодійників, а й сприяння ще медичних працівників.
Отримати ліки, які благодійники передали лікарням Житомира та області, пацієнти можуть абсолютно безкоштовно.
Допомога в аптечних цінах, хочу підкреслити, якщо б ми в аптеках це купували все, то це б коштувало більше 6 мільйонів гривень. Ми Бориславу Соломоновичу обіцяли колись, коли ми починали працювати, що у нас трошки буде все збільшуватися. Зі свого боку, народний депутат дуже активно працює, залучив всі медзаклади по області. Це у нас така рідкість, бо інші народні депутати у нас так ніхто не працює. Це єдиний такий народний депутат, який дбає про всю область, не тільки навіть про свій виборчий округ. І ми з задоволенням допомагаємо, тому що бачимо, що це дійсно використовується для людей.
Ми повинні інформувати, ми повинні казати людям, що це є ліки, і є ліки, які можна отримати безкоштовно. Але я хочу наголосити, що тільки за призначенням лікаря. Якщо це амбулаторне лікування, це буде сімейний лікар, якщо в стаціонарі, це лікуючий лікар. Тому вся інформація, вона висвітлюється на сайтах наших лікарень, це Центральна міська лікарня номер 1, номер 2 і Центральна дитяча міська лікарня. І також цю інформацію можна отримати в будь-якому відділенні.
Нагадаємо, благодійники вже не вперше безкоштовно передають ліки житомирським лікарням і готові до подальшої співпраці із медиками. Єдиною умовою є безоплатна передача препаратів громадянам.